Що ви думаєте про те, що курс гривні змінюється?
Для мене це нічого не значить. З нашими зарплатами він для нас зовсім нічого не значить.
Я нічого не думаю, тому що в мене мої, моя пенсія одна і все, в мене немає ніяких запасів, я не переживаю, я сплю спокійно.
Тільки не негативно думаю. Тільки. А що, а що простому смертному дасть? Це курс з- зміна. Пустой кошелёк і так вже пус- пустой. Да. Бо повітря, сквозняки.
Я з цього приводу нічого не думаю. Життєвий досвід свідчить, що коли піднімається курс долара, то потім його вже ніхто не хоче опускати. А те, що на цьому зараз гарно зароблять спекулянти валютні, мови немає.
Це очікуємо повинно було бути. Політична ситуація в Україні так складається, це перше, і друге, що економічна теж.
Нічого не думаю.
Для нас це, звісно, погано, тому що, розумієте, що і так зараз б'є по гривню не тільки те, що змінюється, а те, що і роботи немає.
Ну, зміна курсу гривні, я думаю, що воно до цього йшло. Хоча банк пояснює і каже, що це, мовляв, тимчасово, політична ситуація вплинула і так далі. Я думаю, що це не політична ситуація вплинула, а це вплинули результати роботи нашої.
Я не знаю. Я про це зовсім геть не знаю, бо в мене грошей мало, немає грошей, не думаю про це.
Нічого, я гри, долара не маю, не маю євро. Я євро взагалі не бачу, так що тут мені різниці нема.
У них совісті немає. Ця курс гривні не то, що мені треба, а він потягне всі ціни і на бензин, і на підвоз хліба, і тому подібне. Це нас обкрадають, нас.
Что я могу сказать? У меня их не так много, так что на мой бюджет это никак не отражается.